Шановні друзі, зараз ми переходимо до нагородження у номінації «Благодійна акція року». Про переможця ми дізнаємося від поета-видавця, директора видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» пана Івана Малковича. Просимо на сцену. Конверт є з переможцем, але ми тим часом запрошуємо на сцену лауреатів Кіровоградський обласний художній музей. Просимо представників. Також ми просимо студентів е, Університету банківської справи ен бе у, представника, та Херсонський обласний художній музей імені Шовкуненка.
Любі хлопчики і дівчатка, зайчики і каченятка, благодійці і благодіятка. Добрий вечір всім, хто зібрався, всім добрим людям, хто зібрався в Українському домі на національному конкурсі «Благодійна Україна». Сьогодні мені розповіли історію про одного хлопця, який хотів собі зробити татуювання. І він хотів, е, довго вибирав і зробив собі татуювання «Шлях самурая». І йому гарно це написали, йому так подобалося, він ходив, вип'ячував, ну, ну гарно, шлях самурая. Він каже, о, що це, шлях самурая? О, ти справді самурай. А тоді він зустрів якусь людину, яка знала японську мову. І він подивився, каже, а що це в тебе написано? Шлях самурая. Та ні, каже, це соєвий соус. Е, і я подумав, що сьогодні в цьому залі у нас є багато людей, які хочуть е, казати, що вони е, самураї і воїни, і шлях самурая, а насправді вони соєвий соус. Але в цьому залі і цей конкурс уміє розрізнити, де соєвий соус, а де шлях самурая, тобто де воїн добра, воїн світла, який робить добро. І сьогодні я сподіваюся, що я знаю, що найкраще буде нагороджено.
А що треба? Книжку? <laughs> Конверт. Це ми так перевірили, чи часом ви не знаєте відразу.
Червоний. У номінації «Благодійна акція року» переможцем стали студенти Університету банківської справи ен бе у з аукціоном надій. Доторкнись, відчуй, побач. Дарую вам цього Диплома, щоб всі бачили, що вам І ще й дарую е, е, найкращих поетів, які видає зараз Баба Галама, це Ліна Костенко і Микола Вінграновський, це найкращі поети другої половини двадцятого століття.
Що хочу сказати, від імені всього студентства, викладачів Університету банківської справи Національного банку України ми дякуємо за таку нагороду, дякуємо за ваше визнання. Обіцяємо і у майбутньому займатися благодійною діяльністю, адже наш університет уже більше семи років займається благодійною діяльністю. Прикладом цього є вже сьомий аукціон надій. Так що будемо продовжувати.
Молодці, ще щось підготували, бачу.
А зараз просимо вийти на нашу сцену Антонову Марину Анатоліївну.
Не тільки організатори підготували подяки і дипломи, так що
Студентство Університету банківської справи Національного банку України висловлює вам щиру подяку за активну участь у сьомому аукціону надій «Фінансово грамотна молодь. Майбутнє України». Завдяки вашому відкритому серцю діти, позбавлені батьківської опіки, отримують шанс вміло користуватися власними коштами і зможуть почуватися впевнено у сучасному мінливому світі фінансів.
Дякую, це була подяка для фонду «Україна три тисячі». Дуже несподівано і дуже приємно. Дякую.
вітаємо. Так, і просимо, пане Іване, ще нагородіть наших лауреатів. Щоправда, я так бачу, в нас одна поки, а іншу, іншу організатори передадуть. Хто ідентифікували? Кіровоград у нас на сцені.
О. Дипломом у номінації «Благодійна акція року» нагороджується Кіровоградський обласний художній музей.
Дякую дуже. Вірите, сьогодні побачила пана Малковича і думаю, от хоч би він вручав нам номінацію. Е, інтуїція не підвела, інтуїція не підвела нас п'ять років тому, коли ми почали... Ух ти!
Це ангел, ангел, бачите? У пана Малковича ж віршик є про янгола.
Є? Ну, я попрошу тоді зачитати. Е, інтуїція не підвела нас п'ять років тому, коли ми почали проводити великодній благодійний, благодійний аукціон. Нам тоді говорили те, що говорили точно кожному з вас, у вас нічого не вийде. От я хочу побажати вам, щоб кожного разу, коли вам кажуть, що у вас нічого не вийде, ви точно знали, що ви на вірному шляху, що у вас гарна, благородна мета допомагати іншим. Дякую дуже.
Вам книжку треба. А чи пам'ятаєте? Так. Почекайте, ну це особливий, особливий момент.
Ну, вибачте, читати віршів – це зануджувати людей, але, ну, коли просить лауреат, це один з тих віршів небагатьох, які я ніби знаю на пам'ять. Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо, із янголом на плечі. Іде в ніде, в невороття, іде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній, при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі, віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол, ледь живий, а він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча. Я бажаю, щоб ваші янголи ніколи не покидали ваших добрих пліч.
Воно так, ми скажемо, що це була імпровізація, але ми так серйозно готували, добирали вас з віршем.